Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! З вами знову телепроект, який розповість про усі сучасні новинки кіноіндустрії. Вас вітає TIME KINO та я його ведуча Юлія Нерода. Сьогодні ми з вами поговоримо про прем'єру інтригуючої та надзвичайно сучасної драми. У центрі уваги окремі, але паралельні історії, які відбуваються у дві тисячі п'ятому році у Сполучених Штатах Америки, незадовго до іпотечної житлової кризи. Сюжет фільму базується на двох бестселерах Майкла Льюїса. Письменник, який на той час був тісно пов'язаний з банківською справою, писав свої книги, базуючись на історії інвесторів, які втратили все на той час. Тож зустрічайте драму під назвою «Гра на пониження». У головних ролях Крістіан Бейл, Стів Керел, Райан Гослінг, Бред Піт, Карен Гілан, Селена Гомес. Сюжет фільму «Гра на пониження» базується на двох бестселерах Майкла Льюїса. Письменник сам працював у великому банку на Уолл-стріт у вісімдесятих роках. Тоді він написав першу книгу «Liar Pokers», а після кризи у двотисячних вирішив зайнятися продовженням написання. Для цього Майкл Льюіс зустрівся з колишніми інвесторами, освіченими і розумними людьми, що втратили все в той час.
Знаєш що? Я скаженію. Великі банки нахабно грабують народ. І це бісить мене дедалі більше.
Неймовірно.
Цей чувак заходить до мене в офіс і каже.
Дехто круто махлює.
Для зйомок певних сцен були відтворені офіс інвестиційної фірми Lehman Brothers і хол Нью-Йоркського департаменту фінансових послуг на Манхеттені.
Думаю, банками керує не тільки користолюбство.
Тільки воно.
Події відбуваються у дві тисячі п'ятому році в США, незадовго до іпотечної житлової кризи. У центрі уваги окремі, але паралельні історії. Фінансовий геній Майкл Баррі, колишній лікар, а нині керівник інвестиційного фонду, розуміє, що американський ринок іпотечних кредитів схожий на мильну бульбашку, що готова луснути в найближчі пару років. Тому він страхує близько мільярда доларів своїх клієнтів від дефолту за боргами.
Незалежність у компанії дозволяє Баррі виступити проти банків, котрі тільки раді прийняти його пропозицію, вважаючи керівника божевільним. Вони не вірять у його передчуття, але кілька фіна...
Якщо це помилка, ти втратиш усе.
Банки ошукали американців. Настав час розплати.
Гаразд, починай.
Гра на пониження.
Ти даєш стриптизеркам такі
Але кілька фінансистів, проаналізувавши стратегію Майкла Баррі, вирішують, що можуть непогано заробити на кризі, що наближається.
Ти не зможеш перекредитуватися. У тебе вона не одна?
З четвертого лютого у кіно.
Тож, дорогі телеглядачі, уважно слідкуйте за нашими ефірами і дізнавайтесь про усі новинки, які незабаром з'являться на великих екранах сучасного кінотеатру «Мультиплекс». А завдяки новому і зручному додатку від «Мультиплекс» для ваших смартфонів ви будете не лише у курсі усіх новинок, а також зможете легко та доступно замовити квитки на улюблений сеанс. З вами була Юлія Нерода. Дивіться телепроект «TIME KINO» у новому році. Бажаємо вам щастя та міцного здоров'я. До зустрічі у телепроекті «TIME KINO». Па-па!